Знущалися над тихонею, не знаючи, що він чемпіон з самбо. Андрій Соколов стояв біля входу в школу номер сто сімдесят шість і нервово смикав лямку свого пошарпаного рюкзака. П'ятнадцятирічний підліток був худорлявим, з трохи сутулими плечима і поглядом, який уникав прямого контакту. Його світло русяве волосся падало на очі, що створювало враження постійної невпевненості. Це був його перший день у новій школі після переїзду з батьками з маленького приморського містечка до Москви, і кожен крок давався йому з трудом. Переводитися в дев'ятий Б клас всередині навчального року було справжнім випробуванням. Андрій був упевнений, що всі погляди будуть прикуті до нього, новачка, чужака, який говорив з ледь помітним акцентом і одягався не за московськими стандартами. Глибоко зітхнувши, він нарешті відкрив важкі шкільні двері. Те, що ніхто не звернув на нього особливої уваги в перші хвилини перебування в школі, було одночасно і полегшенням, і розчаруванням. Андрій непомітно прослизнув до кабінету директора, отримав розклад і вирушив на пошуки свого класу. У коридорі його зустріла класна керівниця Марина Вікторівна, жінка середніх років з втомленими очима і стриманою посмішкою. «Ласкаво просимо до Д Б. Сподіваюся, тобі у нас сподобається», – сказала вона без особливого ентузіазму. «Зараз буде алгебра, йди за мною». Коли вони увійшли до класу, гул голосів миттєво стих тридцять. Пар очей втупилися в Андрія з цікавістю і оцінюючим інтересом. «Діти, це Андрій Соколов, ваш новий однокласник», – представила його Марина Вікторівна. «Він приїхав до нас з... Звідки ти кажеш?» «З Находки», – майже прошепотів Андрій, відчуваючи, як червоніють вуха. Класом прокотився тихий смішок. «Знайшовся, значить», – хмикнув міцний хлопець з першої парти, викликавши нову хвилю сміху. Марина Вікторівна нахмурилася, але нічого не сказала. Вона вказала на вільне місце на передостанній парті. «Сідай туди поруч з Машею, вона допоможе тобі освоїтися». Андрій поспішив до вказаного місця, намагаючись не зустрічатися поглядом ні з ким. Поруч сиділа рудоволоса дівчинка з веснянками, яка лише злегка кивнула йому. В останньому ряду сиділи троє хлопців, які не відривали від нього погляду. Один з них, той самий кремезний хлопець з першої парти, який вже встиг пересісти назад, беззвучно промовив. «Ну, привіт, знахідка». Тільки не знову, подумав Андрій. Не так швидко. Він знав, що хижаки швидко відчувають жертву. У минулій школі йому знадобився майже рік, щоб позбутися статусу хлопчика для биття, і то тільки тому, що головний задирака переїхав до іншого міста. Перед Андрієм лежала особлива таємниця, таємниця, про яку ніхто в цій школі не знав.
З шести років він займався самбо під керівництвом свого дядька, колишнього чемпіона Росії. До п'ятнадцяти років Андрій вже мав перший дорослий розряд і кілька значних перемог на юнацьких турнірах далекосхідного регіону, але в новій школі він вирішив тримати це в секреті. Він не хотів виділятися, не хотів привертати увагу. Він просто хотів спокійно доучитися до кінця року. Вонок Андрій вперше почув їхні імена. Кремезного хлопця звали Денис Волков, і він явно був лідером своєї маленької банди. Його заступником був довготелесий Костя Борсуков, а третім у їхній компанії – кремезний Єгор Лисицин. Хижаки зі звіриними прізвищами, ватажки шкільної ієрархії. Перші два уроки пройшли відносно спокійно. На перерві Маша коротко пояснила Андрію, де знаходиться їдальня та інші важливі місця в школі. Вона не була особливо привітною, але й неприязні не виявляла, звичайне нейтральне ставлення до новачка, який ще не зайняв своє місце в складній системі шкільних взаємин. Все змінилося на великій перерві. Андрій стояв у черзі в їдальні, коли відчув поштовх у спину, його піднос нахилився, і тарілка з борщем перекинулася на підлогу. «Ой, вибач, знахідка, не помітив тебе, ти такий непомітний», – голосно сказав Денис, викликавши сміх оточуючих. «Не пощастило тобі з обідом». Андрій мовчки дивився на червону пляму на підлозі. Він не піднімав погляд, знаючи, що в очах можуть прочитати емоції, які видадуть його. «Спокійно, просто не реагуй, вони чекають на реакцію». Він видихнув, попросив ганчірку у працівниці їдальні і мовчки почав витирати підлогу. «Ей, а він у нас поступливий», – хмикнув Костя, спостерігаючи за ним. «Хороший песик». Андрій відчув, як всередині піднімається знайома хвиля, суміш сорому, гніву та адреналіну, яка завжди приходила перед початком поєдинку на татамі. Він міг би зараз встати, виконати підсічку, і Костя опинився б на підлозі раніше, ніж встиг би зреагувати. Але замість цього Андрій продовжував методично витирати розлитий борщ. «Залиш його», – раптом сказала Маша, підійшовши ближче. «Він же новенький, йому і так непросто. А так у знахідки вже з'явилася захисниця», – простягнув Денис. «Ну, подивимося, наскільки його вистачить». Решта дня минула в напрузі. Андрій відчував на собі погляди, цікаві, оцінювальні, глузливі. Він розумів, що став мішенню, і тепер все залежало від того, як він поведеться в найближчі дні. На останньому уроці фізкультури він навмисно показав середні результати, хоча міг би легко перевершити більшість однокласників у бігу та віджиманні.
Він не хотів виділятися, не зараз. У роздягальні стався наступний інцидент. Хтось вилив воду на його одяг, і коли Андрій вийшов з душу, то виявив, що його футболка і джинси наскрізь мокрі. Упс, здається, була теча в трубі. Невинно посміхнувся Єгор, поки Денис і Костя давилися від сміху неподалік. Андрій мовчки дістав спортивну форму з рюкзака і переодягнувся в неї. Додому йому довелося йти в спортивних штанях і футболці з логотипом свого самбістського клубу, єдиному сухому одязі, який у нього був з собою. «Що за емблема?» – запитав Денис, коли вони виходили з роздягальні. «Ти що, борець?» У його голосі звучала недовіра, змішана з насмішкою. «Ні», – збрехав Андрій. «Це просто футболка дісталася від брата. У тебе є брат? І що, він тебе не навчив давати здачі?» Денис сумно похитав головою. «Якби ти тільки знав», – подумав Андрій, але лише знизав плечима і поспішив до виходу. Наступні два тижні перетворилися в щоденне випробування на міцність. Прізвисько «Знахідка» міцно закріпилося за ним. До нього додавалися й інші епітети – Тихоня, Чужак, Селюк. Його рюкзак регулярно зникав і знаходився в найнесподіваніших місцях – то в жіночому туалеті, то в сміттєвому баку, то на шафі в коридорі. На уроках фізики йому підсовували аркуші паперу з образливими малюнками, в їдальні випадково проливали на нього напої, в роздягальні ховали речі. Андрій терпів. Він знав, що міг би покласти край цьому в будь-який момент. Один прийом, одна демонстрація сили, і все змінилося б. Але щось стримувало його. Можливо, обіцянка, дана матері, що в новій школі не буде проблем. Можливо, страх, що його вважатимуть агресивним і виникнуть нові складнощі, а може, затягнута надія, що все якось розсмокчеться само собою. Але булінг тільки посилювався. Денис і його друзі, бачачи безкарність, ставали все нахабнішими. Вони створили груповий чат класу, куди не додали тільки Андрія, і вільно обговорювали його, знаючи, що він не побачить повідомлень. Маша одного разу показала йому скріншоти. Там були і меми з його фотографіями, зробленими потайки, і плани чергових жартів, і прямі образи. «Чому ти їм дозволяєш?» – тихо запитала вона. «Ти ж можеш просто розповісти директору». Андрій гірко посміхнувся. «І що далі? Думаєш, стане краще, їм зроблять догану, а потім вони знайдуть спосіб відігратися на мені з потрійною силою». Маша нахмурилася, але не стала сперечатися. Вона була єдиною, хто іноді розмовляв з ним, не рахуючи вчителів, і навіть її привітність була стриманою.
Ніхто не хотів опинитися в одному човні з ізгоєм. Переломний момент настав через місяць після його появи в школі. Після уроків Денис і його друзі оточили Андрія за шкільним двором. Цього разу вони не обмежилися словесними знущаннями. «Знаєш, находка, ми тут подумали», – почав Денис, граючи ключами від машини, які були підвішені на ланцюжку. «Ти якось занадто легко відбуваєшся. Багато новачків платять, скажімо так, вступний внесок». «У мене немає грошей», – спокійно відповів Андрій, оцінюючи ситуацію. Їх було троє, він один. У звичайній бійці це могло бути проблемою, але не для тренованого самбіста. «Ну тоді доведеться платити інакше», – посміхнувся Денис і раптом різко штовхнув його в груди. Андрій відступив на крок, але встояв. Він все ще не хотів бійки і шукав спосіб уникнути конфлікту. «Давайте просто розійдемося», – запропонував він. «Вам це не потрібно». «О, тепер ти нам вказуєш», – Костя схопив його за комір куртки. «Та хто ти такий?» Єгор дістав телефон. «Давай, я зніму, буде що запостити в чат класу». Андрій зрозумів, що мирного вирішення ситуації не буде, коли Денис замахнувся для удару. Щось клацнуло в голові Андрія. Роки тренувань спрацювали на інстинктивному рівні. Він ухилився від удару з легкістю, яка здивувала всіх присутніх, включаючи його самого. Тіло діяло автоматично. Наступний рух був таким же природним, як дихання. Андрій зробив підсічку, і Денис, не встигнувши навіть зрозуміти, що сталося, опинився на землі. Остя і Єгор застигли в шоці. Такого повороту подій ніхто не очікував. Андрій стояв над переможеним Денисом, сам не вірячи в те, що щойно зробив. «Ти що?» – пробурмотів Денис, намагаючись підвестись і одночасно усвідомити те, що сталося. У цей момент Андрій помітив, що біля паркану стояла група старшокласників, які з цікавістю спостерігали за тим, що відбувається. Серед них був і Саша Чернов, капітан шкільної команди з легкої атлетики, з яким Андрій іноді перетинався на уроках фізкультури. «Що це зараз було?» – голосно запитав Саша, підходячи ближче. «Самбо?» Андрій мовчки кивнув, заперечувати очевидне було безглуздо. «Ось це поворот», – присвиснув Саша. «Наш тихоня виявляється борцем». Денис нарешті підвівся на ноги, обтрушуючи бруд з джинсів. Його обличчя було червоним від приниження. «Пощастило тобі один раз», – процідив він. «Але нас троє, а ти один. Це проблема», – спокійно запитав Андрій, приймаючи стійку позицію. Вперше за весь час у цій школі він відчув внутрішню силу, яку так довго придушував. «Давайте розберемося тут і зараз». Щось у його голосі, в його погляді змусило Дениса завагатися.
Це був уже не той тихий і невпевнений новачок, перед ними стояв чоловік, який знав свою силу. «Гаразд, на сьогодні досить», – несподівано сказав Саша, встаючи між ними. Видовище було те, що треба, але продовження відкладається. Волков, збирай свою компанію, інакше я особисто повідомлю Марині Вікторівні, що ти знову знущаєшся над новенькими. Денис кинув злий погляд, але сперечатися з Сашею не став. Він буркнув щось своїм друзям, і трійця повільно відійшла, не забувши пообіцяти, що це ще не кінець. А ти, Соколов, міцний горішок, посміхнувся Саша, коли хулігани зникли з поля зору. Який у тебе розряд? Перший дорослий, відповів Андрій, все ще перебуваючи в деякому шоці від власної сміливості. Серйозно? І мовчав весь цей час? Саша похитав головою. Знаєш, у нас є секція боротьби. Не хочеш зайти? Так несподівано для себе Андрій знайшов першого справжнього знайомого в новій школі. Саша познайомив його з тренером шкільної секції, і вже наступного дня звістка про те, що тихий новачок виявився самбістом з першим дорослим розрядом, розлетілася по всій школі, однак історія з Денисом і його друзями ще не була закінчена. Наступні кілька днів вони уникали прямого контакту з Андрієм, але за його спиною почалася нова кампанія. Вони розпускали чутки, що він нібито напав на Дениса без причини, що він небезпечний психопат, якого вигнали з попередньої школи за бійки, а через тиждень сталася вирішальна конфронтація. Денис, Костя і Єгор підкараулили Андрія після секції боротьби, коли він повертався додому один. «Ну що, знахідка, пишаєшся собою?» – почав Денис, перегороджуючи йому шлях. «Думаєш, тепер ти крутий?» Андрій спокійно дивився на нього, вже не відводячи погляду. «Я просто хочу, щоб мене залишили в спокої», – сказав він. «У мене немає бажання битися з вами». «А у нас є», – оскалився Денис. «У трьох проти одного навіть твоє самбо не допоможе». У цей момент Андрій усвідомив, що уникнути конфлікту не вийде. Він міг би втекти, але це означало б, що цькування триватиме вічно. Він повинен був закінчити це тут і зараз. «Ти впевнений?» – тихо запитав він Дениса. «Бо я вас попереджав». Не чекаючи відповіді, Костя кинувся на нього першим. Андрій відточеним рухом перехопив його руку, виконав кидок через стегно, і Костя з глухим стуком приземлився на асфальт. Єгор атакував слідом, але був зустрінутий точним ударом в сонячне сплетіння, який зігнув його навпіл. Денис вагався, не наважуючись напасти, але гордість не дозволяла йому відступити.
Він зробив обманний рух і спробував вдарити Андрія збоку, але той легко заблокував удар і виконав больовий прийом на руку. Денис опинився на колінах, морщачись від болю. «Відпусти», – прохрипів він. «Тільки якщо пообіцяєш, що це закінчиться», – спокійно сказав Андрій, утримуючи хулігана в больовому захваті. «Ніякої помсти, ніяких нових спроб. Ми просто розійдемося і забудемо про все». «Гаразд, гаразд», – вичавив Денис. «Відпусти руку». Андрій повільно послабив захват, не зводячи очей з противника. Денис підвівся, потираючи зап'ястя і кидаючи злісні погляди. «Ти пошкодуєш про це?» – пробурмотів він. «Ні», – твердо сказав Андрій. «Ти не зрозумів, це кінець. Я не хочу бути ворогом, але якщо доведеться, буду. Вибирай». Щось у його голосі, в його впевненості змусило Дениса нарешті усвідомити реальність. Він зіткнувся не з тією людиною. «Ходімо», – кинув він своїм друзям, і трійця пішла, не кажучи більше ні слова. Андрій стояв на місці ще кілька хвилин, переводив подих і усвідомлював, що щойно сталося. Він не відчував тріумфу чи радості від перемоги, тільки полегшення і дивний спокій. Він нарешті перестав ховатися. Наступного дня в школі все було інакше. Новина про те, що тихий новачок переміг відразу трьох хуліганів, розлетілася зі швидкістю лісової пожежі. Коли Андрій увійшов до класу, розмови стихли, але це була не та тиша страху чи знущання, яка оточувала його раніше. Це була тиша поваги і переоцінки. Денис сидів на своєму місці, старанно не дивлячись в його бік. Костя і Єгор теж уникали зустрічатися з ним поглядом, але замість полегшення Андрій відчув дивну порожнечу. Він не хотів бути новим шкільним тираном, що вселяє страх. Він просто хотів, щоб його залишили в спокої. Після уроків його наздогнала Маша. «То ти весь цей час міг постояти за себе?» – запитала вона з неприхованою цікавістю. «Міг», – кивнув Андрій, але не хотів вирішувати проблеми силою. «Чому?» – замислився він на мить. «Мій тренер завжди говорив, що самбо – це не для бійок, це для самозахисту, для дисципліни. Використовувати його, щоб завдавати болю іншим без крайньої необхідності, означає зраджувати сам дух цього мистецтва». Маша дивилася на нього з новим інтересом. «Знаєш, в нашій шкільній газеті якраз не вистачає хороших історій. Не хочеш розповісти свою?» Так Андрій несподівано став героєм шкільної статті не про бійку, а про самбо, про дисципліну і повагу, про тонку межу між боягузтвом і мудрим рішенням не застосовувати силу без необхідності. Шкільне життя увійшло в нормальне русло. Денис і його друзі трималися на відстані, але явної ворожнечі більше не було. Одного разу після уроків Денис навіть підійшов до Андрія. «Слухай, щодо всього цього», – почав він ніяково. «Я був дурнем». Андрій дивився на нього з подивом.
Він чекав чого завгодно, але не вибачень. «Забули», – сказав він, простягаючи руку. Новий старт. Денис завагався, потім потиснув простягнуту руку. Це не був початок дружби, але це був кінець ворожнечі. До кінця навчального року Андрій вже не був ні тихонею, ні новачком. Він знайшов своє місце не як хуліган чи агресор, але й не як жертва. Він був просто собою, самбістом, хорошим учнем, людиною, яка знала свою силу і вміла нею користуватися мудро. Коли до школи приходили нові учні, він був одним з перших, хто пропонував їм допомогу і підтримку. Він знав, як це бути чужинцем, і не хотів, щоб хтось інший пройшов через те ж, що і він. На шкільних змаганнях із самбо він завоював для школи перше місце, але головну перемогу він здобув над собою. Він навчився не ховатися, не приховувати свою силу, але й не зловживати нею. Справжня сила не в тому, щоб домінувати над іншими, думав Андрій, дивлячись на медаль у своїх руках, а в тому, щоб залишатися вірним собі, навіть коли весь світ проти тебе. І це був урок, який вартий усіх випробувань. Тепер, якщо вам сподобалася ця історія, будь ласка, підпишіться на цей канал. Ваша підписка дуже важлива для мене, тому, будь ласка, підпишіться, щоб підтримати мене і допомогти мені створювати більше таких історій. Залиште коментар і напишіть, з якого міста ви дивитеся. І це ще не все. Прямо зараз на вашому екрані з'являється ще одна схожа історія. Клацніть на неї. Я вже чекаю на вас там.